Крим очима громадянських журналістів, які, ризикуючи власним життям, фіксували арешти, обшуки та інші злочини окупантів щодо кримськотатарського народу. У центрі Івано-Франківська правозахисники облаштували одноденну вуличну фотовиставку. 48 світлин та інформаційних площин виклали у формі кримськотатарського герба. Організатори кажуть, імена авторів цих фото тримають у таємниці, адже вони продовжують працювати на півострові.
Коли відбулася анексія Криму, вся громадянська журналістика саме тоді виникла, тому що вперше, що робили окупанти, вони почали знищувати свободу слова на окупованій території. Вони приходили в редакції медіа і до журналістів для того, щоб ті почали транслювати проросійську пропаганду на окупованій території. І, відповідно, це сприяло тому, що медіа професійні позакривалися, і таким чином громадянські журналісти, вони, по суті, перейняли на себе це зобов'язання висвітлювати всі події, які відбуваються в окупації.
За даними представництва президента України в Автономній Республіці Крим, наразі 218 осіб незаконно ув'язнені в окупованому Криму, 133 з яких кримські татари. Більшість були переміщені до колоній і в'язниць на території Росії. Серед них 25-річна Леньє Умерова. Її брат Азіс розповідає, дівчину кинули за грати, коли вона намагалася потрапити до онкохворого батька у грудні 2022 року.
На кордоні її було затримано, оскільки вона була єдиною людиною в автобусі, в якої не було російського паспорту. У 2014 році вона відмовилася його отримувати. І за свою громадянську позицію росіяни, за її громадянську позицію росіяни почали от такий акт помсти. 5 місяців її тримали під адміністративними арештами, продовжуючи кожні 15 діб ув'язнення. Однак в травні 2023 року нам стало відомо, що її саму літаком доправили з Кавказа до Москви і звинуватили в шпигунстві. Наразі справа її є повністю засекреченою. Ми не розуміємо, в чому її підозрюють і звинувачують. Спілкування з нею повністю обмежене, і їй загрожує 20 років позбавлення волі за їхньою статтею.
4 роки працювала в окупації кримська журналістка Олександра Єфименко. З 2017 до 2021 року вона фіксувала випадки порушення прав людей. Каже, розповсюдження інформації інколи рятувало життя.
Ми неодноразово фіксували випадки, коли про, наприклад, викрадену людину в Криму, якщо про неї дуже швидко починали підіймати галас в соціальних мережах, в засобах масової інформації, це реально могло врятувати людину від катувань. Тому інформація з окупованих територій, з Криму, вона дуже важлива, і мої колеги продовжують виконувати цю роботу.
Окрім фотовиставки, на Вічовому майдані працював інформаційний намет. У ньому івано-франківці та гості міста могли обрати поштову листівку з краєвидами Криму та написати листа політв'язням зі словами підтримки. Віталія Коч, Ігор Попик, телеканал 402.